Вітаю вас, шановні десятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і сьогодні іще один урок ми присвячуємо найпростішим тригонометричним рівнянням типу косинус х дорівнює b. Я сподіваюся, що попередній урок ви відпрацювали, і сьогодні не буду зупинятися на теорії. Якщо ви ще не попрацювали з попереднім уроком, поверніться до нього. І так, для розв'язування такого типу рівнянь нам потрібно розуміти, що рівняння косинус х дорівнює b, якщо b більше одиниці або менше мінус одиниці, розв'язків немає. Якщо модуль b не перевищує одиницю, тоді ми беремо формулу х дорівнює плюс-мінус арк косинус b плюс 2πn, n належить z, і таким чином розв'язуємо рівняння. Арк косинус – це такий кут, косинус якого дорівнює числу b. Де ми його можемо взяти? В таблиці значень косинус різних кутів. Можна взяти в довідкових матеріалах для підготовки до НМТ, це буде корисно. Можна взяти в інтернеті, в підручнику, ну, взагалі в різних довідкових матеріалах. І мається три особливі випадки, коли косинус х дорівнює 1, коли косинус х дорівнює 0 і косинус х дорівнює мінус одиниця. Тоді ми беремо ось ці формули для розв'язування рівнянь. І пам'ятаємо, що арккосинус від від'ємного числа дорівнює π мінус арккосинус цього числа p. Безумовно, що я запрошую вас попрацювати самостійно. Поставте відео на паузу і відпрацюйте ці два достатньо простих рівняння. Перевіримо. Пишемо х плюс π на 6 дорівнює плюс-мінус арккосинус корінь з 2 на 2 плюс 2πn, n належить z. Корінь з 2 на 2 це дорівнює косинус кута 45 градусів або π на 4. Заміняємо. Переносимо π на 6 вправо з мінусом і рівняння розв'язано. Друге рівняння. Тут нам потрібно переставити місцями х і π на 4, бо перед х стоїть мінус. Враховуючи те, що косинус функція парна, ми можемо це зробити. І тоді розв'язуємо рівняння х мінус π на 4 дорівнює плюс-мінус π відняти арккосинус корінь з 3 на 2, тому що тут мінус стоїть, плюс 2πn. Заміняємо косинус, арккосинус корінь з 3 на 2 кутом π на 6. Віднімаємо від одиниці 1 шосту від π мінус π на 6, 5 шостих π.
Π на 4 зліва переносимо вправо з плюсом. Таким чином, рівняння розв'язано. Всі ці рівняння виглядають дуже громісткими, розв'язки громісткими, але все дуже просто. Ви берете формулу, її записуєте, декілька елементів заміняєте за допомогою таблиці і все, рівняння розв'язане. Ідемо далі. Ставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіримо. Х поділити на 6 мінус 2 дорівнює, це у нас особливий випадок, косинус х дорівнює мінус 1, π плюс 2πn. Мінус 2 перенесли вправо з плюсом і помножили на 6. 2 помножити на 6, π помножити на 6 і 2πn помножити на 6. Все рівняння розв'язане. В другому переставимо місцями 3х і π на 8. Поділимо на 2 обидві частини. І тепер розв'язуємо рівняння так же, як і попередні. 3х мінус π на 8 дорівнює плюс-мінус π відняти арккосинус 1 другої, це π на 3. Π відняти π на 3 2 третіх π. Π на 8 переносимо зліва направо з плюсом і ділимо на 3. 2π на 3 поділити на 3 – 9. Π на 8 з плюсом поділити на 3 плюс π на 24 і 2πn поділити на 3, ну ось такий доданок. Все рівняння розв'язане. Ідемо далі. Знайдіть найбільший від'ємний корінь рівняння. Рівняння простеньке, ми вже розв'язували такі, тобто розв'язати його не проблема. Що значить знайти найбільший від'ємний корінь? Це значить, що замість оцієї букви n нам треба перебрати номери. N дорівнює 0, n дорівнює 1, n дорівнює мінус 1. Ну і подивитися, який з них буде найближче до нуля. Від'ємний, але ближче до нуля. Якщо є розуміння, ну, якщо ви працювали якісно і чесно, то є розуміння. Поставте відео на паузу і постарайтеся розв'язати. І так, х мінус π на 6 дорівнює плюс-мінус арккосинус 1 друга плюс 2πn по формулі. Арккосинус 1 другої замінили на π на 3. Π на 6 зліва перенесли вправо з плюсом. І це розв'язок. Тепер починаємо перебирати номери n. N належить множині цілих чисел. Починаємо з нуля.
Якщо n дорівнює 0, то замість n сюди підставили 0, і оцей доданок став нулем. Да? Стало π на 6. Спочатку зробимо з мінусом. Π на 6 мінус π на 3. До спільного знаменника це буде π на 6 мінус 2π на 6. Мінус π на 6. Перший корінь. Другий корінь знайдемо з плюсом. Π на 6 плюс π на 3. Тобто 3π на 6. Після скорочення π навпіл. Значить, від'ємний корінь, ось він, мінус π на 6. Цей корінь нас не цікавить. Порахуємо корені, коли n дорівнює мінус 1. Сюди підставляємо мінус 1. Тоді π на 6 мінус π на 3 беремо з мінусом. І ще у нас 2π помножити на 1, на мінус 1, мінус 2π. Приводимо все до спільного знаменника 6, додатковий множник 2, а сюди 6. Π на 6 мінус 2π на 6 мінус 12π на 6. Мінус 14π плюс π мінус 13π на 6. Це число значно далі від нуля у від'ємну сторону. Оце число ближче до нуля, воно більше за оце. Х2 знайдемо так само, тільки π на 3 йде з плюсом. Що у нас виходить? 3π на 6 мінус 12π, мінус 9π на 6, 12 мінус 3. Після скорочення мінус 3π ділене на 2. І знову ж таки це число менше, ніж мінус π на 6. Тобто ми розуміємо, що найбільшим від'ємним коренем буде число мінус π на 6. Можна ще було порахувати для n дорівнює 1. Можете перепровірити, що у вас там виходить. Ну, перевірте. Так, і ще одне рівняння, яке позначено на високому рівні. Рівняння просте. Єдине, що нам треба перебрати корені на проміжку від мінус π пополам на π, так само, як і в попередньому завданні, і порахувати їхню кількість. Постарайтеся попрацювати, справитися з цим завданням. Розв'язуємо це рівняння. 3х дорівнює плюс-мінус арккосинус корінь з 3 на 2 плюс 2πn. З таблиці взяли, вже знаємо, що це π на 6, і на 3 поділили. Х дорівнює плюс-мінус π на 18 плюс 2πn на 3. Тепер нам треба перебрати корені при n дорівнює 0, n дорівнює 1, мінус 1, подивимось. Коли n дорівнює 0, у нас просто буде мінус π на 18 і плюс π на 18. Коли n дорівнює мінус 1, тоді ми спочатку підставляємо з мінусом, да?
Мінус π на 18, мінус 2π помножити, ну, 2π помножити на мінус одиницю. Мінус 2π ділене на 3. До спільного знаменника сюди додатковий множник 6, і це у нас мінус 13π на 18. І при n дорівнює мінус 1 додатній корень беремо π на 18 мінус 2π на 3. Так само до спільного знаменника, і це мінус 11π на 18. Подивимося на ці корені. Мінус π на 18 входить в цей проміжок, воно буде знаходитися ближче до нуля з від'ємної сторони. Π на 18 теж входить. Мінус 13π на 18. Це вже виходить за половину, да? Воно буде ліворуч від мінус π на 2, воно нас не цікавить. Мінус 11π на 18, воно теж буде ліворуч. Ці корені не підходять. Коли n дорівнює 1, беремо з мінусом π на 18 плюс 2π на 3, додали це 11π на 18, воно з додатньої сторони знаходиться перед числом π, да? Менше за одиницю. І з плюсом візьмемо π на 18 плюс 2π на 3, це 13π на 18. Далі можете перебрати мінус 2 і 2, але ви побачите, що ми за цей проміжок уже вийдемо коренями. Тож, перебираючи оці всі, ми розуміємо, що даному проміжку належать 4 кореня. Мінус π на 18, π на 18, 11π на 18 і 13π на 18. Тож так ми справилися із цим завданням. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички, старайтеся, докладайте зусиль, тут без зусиль ніяк не обійтись. А я щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!